Всім привіт з нашого сніжного графства Donegal. І вирішила показати вам звичну рутину. От що показують інші блогери. Сама я не люблю це і не дивлюся такі от, <laughs> такі відео. Я дивлюся, якщо люди там досвідом діляться, про щось розповідають. Ну і намагаюсь таке знімати. Ну, бачу, що людям цікаво це. Рутина в мене досить звичайна. Якщо я не працюю зранку, якщо мені не треба у справах, то я о дванадцятій встаю і починаю пити каву і їсти смачненьке. Це для мене риба. Риба, оселедець, щось отаке, що не можна зжерти на ніч. Ніколи солодкі сніданки я не їм, бо не люблю. Не люблю. І, звичайно, що рутину я вам покажу і під рутину розповідати буду <laughs> про, про інше. Я замислилась зараз дуже популярно створити особистий бренд. Я так думаю, що це репутація, щось отаке. Я думаю, можна сказати, репутація. І люди на цьому блогери заробляють гроші, бо якщо вони створюють таке, що вона щаслива, успішна, брешуть страшенно про себе, <laughs> що в неї така чудова родина, дружня, вона вірно виховує дітей. Там, ну, часто це не слово правди, це просто картинка, і навіть ціла індустрія на це працює. Але, вибачте за тавтологію, це насправді працює у заробленні грошей. Тобто люди дивляться, заздрять десь, ну, коментують, як коментують. І якщо багато переглядів, то багато і замовлень. Мені здається, що репутація більш ширше поняття, бо це, ну, не тільки соціальні мережі, а репутація це і онлайн, і офлайн працює. Якщо я вірно це розумію. Це я, я прикрасу потім зніму <laughs> коли-небудь, не зараз. А, і от якщо я вірно розумію, що популярне саме брехати, і, на жаль, на жаль, це палиця з двох кінців. Ну, по-перше, багато людей, які починають сумніватися. Приклад такий, там є ще Анастасія якась, але я не можу її згадати прізвище. Кац, я думаю. Ні, може Кац <laughs> з іншого. А Маріна Могилка, яка успішний бізнесмен, купляє нерухомість в Каліфорнії. От вам приклад.
І її репутація від її бренду насправді страждає, бо починають її розоблачати, розвіювати цей міф, і це просто страшно. Бо правда там борги. І я впевнена, що коли про це її борги кажуть, то це правда. А не так, що невідома дівчинка з провінції просто стала в Силіконовій долині купляти собі нерухомість і бути неймовірною бізнесменкою, заробляти мільйони доларів на тому, що вона вчить англійською мовою. Так що от, треба бути обережним, по-перше, це ще такі інфацигані, так? Так, згадала про Фрейда, про цього науковця, який заснував психологію, <laughs> що його теж так називають. Ну, я думаю, що не довчили люди психологію, щоб його так... А, ну, по-перше, треба бути обережним, ну, а по-друге, що це шкода для самих людей. Отак от раз ти осоромишся, розвінчали твій міф, і все. І куди ти підеш своїм обличчям <laughs> влаштовуватися на роботу? І хто буде хотіти з тобою мати справу, якщо тебе показали як брехуху? От що ви з цього приводу думаєте? Мені цікаво. Бо одна голова добре, а декілька краще. Дякую, що побули зі мною, і на все добре вам.